Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Доки Вашингтон за наполяганням Москви втаємничує текст остаточний, який направлено до Москви мирного плану Трампа, який насправді написано в Москві, але потім із-за катастрофічної дипломатичної ситуації, яка склалася, дозволений Трампом бути переписаний в Женеві, світ дивиться й аналізує той ні то дорожню карту, ні то концепцію, ні то підходи до написання мирного плану, які були підготовлені в Москві і видаються нині за план Дональда Трампа. Зрозуміло, що ситуацію не покращило в цьому плані навіть інтерв'ю чи брифінг, даний московським фюрером в Киргизстані. Адже ситуація, яка складається на даний момент, чітко говорить, документ, якщо його можна так назвати, чи текст було таки написано в Москві, але ж чому він подається як план Дональда Трампа? Відповідь лежить на поверхні. Московський фюрер вирішив топтатися по Трампові, щоб він ставав м'якіший і погодливіший для того, щоб протягнути через нього свою мрію. Путіну конче необхіден монарх. Манхеттенський король нью-йоркський доні для того, щоб своїми руками президента Сполучених Штатів Америки поставити в ситуацію, коли він змушений був переконати, тиснути на Україну, тиснути на Європу і від кусок таки відхватити шматок території України для кліки і фюрера московських. Однак, чим далі йде ситуація, тим все більше і більш зрозуміліше, який би не був написаний план Дональда Трампа, навіть на основі тез, які були складені в Москві, все рівно фюрер не збирається ніякий план підписувати і вести жодні переговори конструктивні він не буде. Паралельно Всесвітній розум, уми, талановиті люди, політики та і бізнесмени, аналітики, журналісти продовжують розбирати безумні ідеї фюрера, які були втілені в той первісний текст двадцяти восьми пунктів Дональда Трампа. Уявляю, через десятиліття в підручниках буде написано «План Трампа», який план Путіна. І хай нащадки потім розбираються, як сам президент Сполучених Штатів Америки дозволив списати план у московського КДБшного фюрера, пост КДБшного фюрера. Це ж треба таке лихо. Це не школа, це не клас, де учні, не вивчивши домашнє завдання чи не підготувавшись до контрольної роботи, переписують в один одного той же самий текст. Учитель, який перевіряє, не знає, кому зменшувати оцінку, хто в кого переписав. Хтось каже, то є ж двієчник і відмінник, але це нечесно, бо він дійсно не знає. Хто тут двієчник, а хто відмінник? Скоріш за все, жоден із них не тягне на відмінника, навіть на трієчника. Це двієчники, бо тільки так вони і поступають. Так от, талановиті люди продовжують цей нікчемний текст розбирати. І виявляється, що в ньому такі є речі, які відповідають на багато питань, дуже болючих і дуже страждальних, в тому числі і для України, і для Європи. Ось про що пише в своїй статті «Путін хотів би володіти українською душею» з підзаголовком «Зрозуміло, що він також вимагає територій, але головне – повністю культурно повернути Україну в російську орбіту». Про це пише видатний міланський, італійський журналіст, я би навіть сказав, такий мастодонт журналістської справи, один із доків журналістського світу Італії Лоренцо Кремонезі. Це він був у Суджі, це його проклинали російські політагітатори за те, що він пробрався на територію Рашистської Федерації. Прибув він туди разом зі своїми колегами на запрошення і супровід офіцерів і охорони Збройних сил України. Унікально досвідчена людина з точки зору описування різного роду конфліктів, особливо на Близькому Сході, в Афганістані, Індії, Пакистані. На даний момент видав декілька книг. Одну із них «Витоки сіонізму та народження кібуцу» мені доводилося в свій час гортати. Унікально, а, з чудовою мовою написана книга, яка по-італійськи, справді по-італійськи аналізує ситуацію на Близькому Сході. Також у нього є прекрасний твір, який називається «Dai nostri parenti», що в перекладі означає «від наших родичів». От. Є декілька ще інших пізніше книг, які написані а, як наслідок праці в Іраку, Афганістані, Пакистані. Однак в цьому випадку, як ми бачимо, Лоренцо Кремонезі звертає увагу на те, що Путін хотів би володіти українською душею. Ось як він описує в початковій статті, в чому ж основа цієї агресивної війни, яку веде московський фюрер проти України і українців. Він каже, цитую, «В основі війни, яку Москва веде проти Києва з дві тисячі чотирнадцятого року, лежить імперське прагнення Путіна контролювати душу України. Російський диктатор вже давно відкрито оголошує це світові, кажучи, незалежної України немає. Колишня Радянська Республіка є невід'ємною, навіть основоположною частиною руського міру, російського світу. Це два братні народи, каже Путін, де старший диктує молодшому». Цей матеріал, розміщений в Корр'єре делла Сера, зовсім невеличкий за розміром матеріал двадцять шостого листопада, показує насправді, що є ідеологічним вістрям агресивності. І чому всі розмови про мир, про територіальну дільошку, про можливість укласти якусь угоду з фюрером московським є лише або частковим припиненням вогню, або тимчасовим, або середньостроковим. Однак у фюрера є мрія, він хоче вкрасти чужу душу.
Рашисти впродовж життя на гнилих болотах весь час крали музику, історію, літературу, навіть поезію шкільну видирали з рук українських поетів, підписували чужими словами. Це було і з музикою, це було і з багатьма-багатьма проявами українськості. І, власне, розуміти треба це так. Душі на болотах немає, тому треба забрати чужу. Чужа душа, українська душа звикла жити від поліських лісів, степів, від до українського південного степу, а не гнити у московських болотах. Не хоче вона бути там. І це казить московського фюрера. Лоренцо Кремонезі продовжує. Будь-кого, хто спробує вкрасти Україну у Росії, цитую, вважатимуть смертельним ворогом, з яким потрібно боротися, так само як українці, які об'єднуються з Європою чи навіть з НАТО, є не чим іншим для фюрера московського, як зрадниками і навіть неонацистами. В цих слайдах, які я представляю вам, я використовую, окрім а, сторінки Corriere della Sera, де було надруковано матеріал, також і п'ять фото, які визнані а, серед ста а, найвидатнішими фото, які відображають дві тисячі двадцять п'ятий рік фотографії видання Time. І ось перша із них – це соняхи. Зверніть увагу, завжди на полі, де голови соняхів повернуті до сонця, буде один, який буде повернутий головою в іншу сторону. Який глибокий зміст у цій фотографії, зроблений українськими фотографами. Цікаво, що а, Кремонезі дуже чітко означає те, що все, що претендує на європейськість України, це все зло, тому що Україна складає з точки зору фюрера той територіальний законний інтерес, ту першопричину, яка не має права з точки зору фюрера життям власним жити. Вона може існувати лише як молодша сестра, молодший брат, однак керований з Москви. Не в усіх сім'ях і не завжди молодший – це значить той, хто підпорядковується. І це знають усі добре.
Так от, що каже далі Лоренцо Кремонезі. Так от, з такої точки зору, старший і молодший, зрозуміло, що в очах Путіна, цитую, територіальні питання виглядають другорядними порівняно з питаннями ідентичності. Іншими словами, його монополія фюрера на душу України є центральною для його монополії на тіло Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, край Козаччини. Зверніть увагу, як історія незалежності новітньої України повертала в українські степи, в колишнє дике поле козацький дух. Ніхто, крім козаків, не зміг освоїти це дике поле. Його всі боялися до моменту, поки туди не прийшов український козак. І, власне, повернення цього духу і найбільше лякало московського фюрера. Цю суть я вже розкриваю від себе, тлумачачи позицію Лоренцо Кремонезі. Чому, власне, Дунацьк, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області? Це вольниця, це степ. Степ, про який Яворницький в історії запорозьких козаків писав як про краю волі і свободи, де справді і виростала українська душа пізнього середньовіччя. І тому для Путіна відродження цієї української душі в українському степу зрозуміло, що несе в собі колосальну загрозу. І тому стратегічну задачу, яку він поставив перед собою, це украсти цю душу. От тільки навіщо вона йому на гнилих болотах, так і не зрозуміти. Зрозуміло, що є речі, які лише додають цей акцент вкрасти українську душу. І Лоренцо Кремонезі пише, Путін, схоже, готовий чимось махлювати і десь там піти на компроміс. А, зокрема, він готовий десь там в Херсоні, можливо, не чіпати тих регіонів, які контролює українська влада і Збройні сили в Запоріжжі. Але от Донбас, весь Донбас, Луганська область, Донецька область, його найбільше цікавить. І в цьому відношенні він розуміє, що пояс фортець між Слобожанщиною і Наддніпрянщиною і Донбасом – це той нездоланний вал, козацький вал старих ще тих валів, які вироблені були Кирилом для того, щоб захистити землю українську від Орди. Ось що в цьому випадку цікавить. І все це, зрозуміло, ховається під словами внесення змін в Конституцію Рашистської Федерації, яке від початку є з точки зору міжнародного і національного права нікчемним, тому що порушує принцип суверенітету, територіальної цілісності. І це однозначно не може бути визнано ніким з точки зору міжнародного права у світі. Але фюрер хоче, щоб це було зроблено словами з Вашингтона. Йому дуже важливо поруч із собою, злочинцем кримінальним, поставити ще й Дональда Трампа і забрати цю душу українську. Зрозуміло, що вона пережує і виплюне і фюрера московського, і якщо стане Трампа, Дональда американського. Однак бажання у даному випадку, як та пиха, керують московським фюрером. І а, Лоренцо Кремонезі каже, що якщо подивитися, то Путін там може не звернути увагу і на Сумську область, і на Харківську. Ну, а як по-іншому? Згадаймо цей історичний регіон, ці вали, ця порізана територія, яка завжди була нездоланною і для царських імперських військ, і для Орди. І тому претендувати там уже просто неможливо. Відтак він готовий десь відступитися. Однак паралельно із цим він нав'язує на всій цій території російську мову офіційною і церкву Московського патріархату. Це як приблизно інфікувати бацилою будь-яку територію і потім чекати, коли ця зараза заразить усю територію. Ну, зокрема, як зараз фюрер і його кліка роблять в Африці, відкриваючи приходи Російської православної церкви. А люди, шукаючи правди, прихистку, ідуть туди, ідуть, несуть свої останні копієчки. Це так вони несуть благо тим нещасним людям, які спочатку помирають від армії приватної рашистської, чи то Вагнера, чи то інших, а потім їм кажуть: ідіть туди, там замолюйте гріхи, віддавайте останню свою копійку, так як це рашистським словом робиться диверсійна, яка складається із попів у погонах армія Російської православної церкви Московського патріархату, звертаючись чим, як вони кажуть, старослов'янською мовою, яка теж украдена і перекручена від українців Наддніпрянщини. Очевидно і те, що в додаток до цих двох інфекцій, ер пе це і рашистської мови, Путін наполягає на денацифікації. Дурна справа козацького духу вимагати і спустити цей дух. Цього не було і не буде. Скільки б Москва не старалася, скільки б вона не накачувала свої м'язи, все рівно український дух і душу здолати неможливо. Тому й задумано її вкрасти. А для того, щоб її було легше вкрасти, давайте її інфіскуємо Російською православною церквою, рашистською мовою, та ще й в додаток денацифікуємо. Тобто все це закінчується тим, що будуть забирати мову, будуть забирати традицію і будуть насаджувати жінкам на голову кокошник, хлопцям одягати сині й червоні шаровари, як це було за радянської влади, цим обмежуючи весь дух козацтва, чуття свободи і волі. Та ще й до цього кажуть, мало того, що зробіть оцю пошесть, то ще за сто днів проведіть вибори. Бо, як скаже в Киргизстані фюрер московський, ми ж провели, хоча ми ж теж у війні. Нарешті сволота московська зізналася, що вона теж у війні і провела вибори. То ти ж оголосив ес ве о, а не війну. А для України це вітчизняна війна. Це війна на захист своєї долі, своєї вітчизни, українського народу. Тому не потяка, якщо не розбираєшся в міжнародному праві і національному, а в себе можеш городити і чинити те, що вважаєш за необхідне. Так от, зрозуміло, що проведення виборів – це переведення наративів в іншу сторону. І розмови не про армію, не про її посилення, не про ресурси на армію, а це розмови політичного протистояння, які в умовах війни самі по собі є небезпечні. Ще одну заразу фюрер тягне в українську хату на поріг для того, щоб украсти українську душу.
Підсумовуючи свій аналіз ситуації і тексту а, так званого плана Трампа, написаного в Москві, Лоренцо Кремонезі каже: неважко зрозуміти, цитую, що Москва все ще прагне повного контролю над суверенітетом України. Путін вимагає лоялістів, які очолять його молодшого брата, щоб він міг повністю повернутися в орбіту впливу Росії. Ось чому іще Трамп потрібен московському фюреру. Він не просто хоче відтяпати території, забрати душу, він ще й хоче руками доні манхеттенського короля Нью-Йоркського поставити в Україні лояльних до Кремля політичних вождів. На цьому можна було б і зупинитись, базуючись на короткому аналізі ситуації з змістом плану Трампа. Якби не подальші події, які чітко свідчать про те, що для московського фюрера ідеологічна основа суперважлива, бо насправді те, що іменується Рашистська імперія, розсипається, його ні на чому тримати, адже ісламізація Рашистської Федерації йде колосальними темпами. Зупинити її неможливо, і нічого в цьому особливого немає, адже це азійська держава, хай би вона залишалася мусульманською і була. Однак фюреру важливо не стільки реалізація традиції, культури мусульманських народів Російської Федерації, йому важлива влада і диктат цієї влади. Так от, основою цієї влади фюрер московський і хоче зробити душу, але українську душу. Невже треба бути настільки ідіотом, щоби не розуміти, християнська душа не може нав'язувати мусульманину чи представнику будь-якої віри свій цінностний набір. Це неможливо, адже за цим стоять століття, а з християнством тисячоліття історії вироблення традицій, змісту душі, цінностей, на яких базується і до яких лине, якими керується, якими захищає себе будь-яка душа, будь-яка культура, будь-яка нація, будь-який народ. Але до чого тут московський фюрер?
Безголовість, посіяна в його мізку КГБшно-ФСБшною системою, принципово не може претендувати на здатність розібратися в азбучних речах, бо ним керує жадоба влади, жадоба до наживи, фінансової, майнової не стільки важливо. І тут Лоренцо Кремонезі абсолютно правий. Крадіжка української душі йому абсолютно нічим не допоможе. Ну, хіба що брехливість підходу до реалізації всього-всього буде тримати в покорі, в ярмі більше як сто тридцять народів і націй, яких вже давно розселили в національні в'язниці по величезній території Російської Федерації, а декого відпустили в незбагненні простори, де окремі народи, блукаючи, шукають себе, обезголовлені своєю елітою, а також поводирями політичними, зруйнованим істеблішментом. І тому ці безголові, без лідерів народи линуть до Москви для того, щоб Москва ними керувала, цілуючи чобіт імператорів і царів кремлівських, потім генеральних секретарів, тепер фюрера московського і його кліки. А все ж Москві на чолі з фюрером потрібна українська душа. Потрібен український розум, як потрібен був балтійський розум, як використовується нині білоруський розум, як потрібен розум мусульманських окраїн. Все це те, без чого принципово ніколи не існувало те, що можна назвати Російською імперією, чи Червоною комуністичною радянською імперією, чи нинішньою недоімперією на чолі з московським фюрером. Тому, коли ми дивимося на план Трампа, написаний в Москві, це у ньому основна частина – знайти ту ідеологічну платформу для того, щоб вибудовувати те, що називається Російська Федерація. І в цьому випадку нею вважається Україна, українська душа. Але ж фюрер має розуміти, що українська душа існувати на болотах московських не буде. Згадайте твори українських письменників, згадайте різницю і відмінність між свободою і волелюбністю українцем і рабопідданством, холуйством москаля. Це завжди розрізняло нас. І відтак очевидно, що Далекість цих морально-етичних берегів, вона незбагненна для московських недопалків, які намагаються збудувати вчергове свою імперію. Тому правий Лоренцо Кремонезі, красти вони можуть, своє зробити, досягнути свого в чомусь вони ніколи не зможуть. Дякую, що слухаєте, дивитесь, будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.